Хто це люди, що знімають? Ну, Іван Іванович, я знаю, що він знімає.
Люди – це представники газети «Nova Godyna».
Ну, ви б е, спитали б депутатів, чи можливо, чи неможливо.
В регламенті записано за погодженням із депутатом.
Так звана акредитація. Ви согласні зі мною?
Так, а що, газета зареєстрована, в чому проблема?
Так регламент читайте, відеознімання на яких підставах ведеться сесія.
Я е, сижу, колег питаю, ніхто не знає, хто це і що це.
Я зрозумів, що ви пропонуєте, Володимир?
Е, Пускай депутати про- поставте його е, з- на голосування, да или нет. Согласні чи не согласні?
Хорошо, добре, добре, домовились. І інші якісь пропозиції будуть? Не, не буде, так? Да? Дякую. Шановні, шановні депутати, поступила пропозиція депутата Антоненка щодо дозволу газеті «Nova Godyna» на проведення зйомок у сесійній залі. Я правильно висловився? Да, добре. Хто за, прошу голосувати.
За що?
А чого це тільки Nova Година? Всієї преси ставте на голосування.
Що? Відео чи фото?
Відео, відео.
Відео. Фото можна, так? Да?
А Іван Іванович це наш. Тут він а- акредитований. Ні, ну я, я ж сказав, хлопці.
Читайте регламент, там все написано, за яких умов проводиться відеознімання сесії.
Володимир Володимирович, е, ну, сформулюйте питання, відео чи фото, чи відеозйомок.
Да. Відео. Відео.
Тобто фото можна, а відео не можна, да? Я зрозумів.
Ну, Іван Іванович представляє нашу районну га- газету, де е, районна рада входить в засновники, так? Так. Я не боюсь, я просто питаю.
Шановні, шановні, ну давайте працювати, питання ж не, не в тому. Поступила пропозиція від депутата Антоненка про дозвіл е, газеті «Nova Godyna» на проведення відеозйомок. Я правильно сформулював?
Так точно.
Петро Миколаївич, прочитайте статтю регламенту і поставте питання так, як регламент.
Ні, ну ми ж голосуємо, депутат запропонував.
Та всім, ну що ми будемо окремо прочитати.
Григорій Григорович, ну по регламенту, ми ж по регламенту йдемо. Віктор Григорович, ми ж по регламенту йдемо.
Ну, пропозиція від депутата поступила. Я ставлю її на голосування, я ж дію в межах регламенту. Віктор Григорович, правильно ж, так?
Ну, прочитайте для всіх.
Нем... Ну, все, да, нема питань.
Ваша, ваша вина, що ви не...
Да, депутат Плюта, да.
Петро Миколаївич, оскільки я як депутат маю право знайомитися із матеріалами е, сесії, так чи ні? Пленарного засідання. Прийти у секретаріат і взяти любе рішення, любі матеріали, які мені потрібні. Чи маю я право як депутат, якщо вдруг зараз проголосують, щоб преса не знімала, я стану біля тієї камери і тією камерою буду знімати собі на пам'ять як депутат матеріал, який був на цій сесії.
Сергій Павлович, як депутат ви маєте право, але, але згідно регламенту е, засоби масової інформації проводять зйомки з дозволу. Е,
Я чітко вислов, сформулював своє запитання. Якщо ви зараз пресу видалите із залу, то я скажу, що це камера моя і я нею буду знімати. Може чи ні?
ні, ви особисто можете знімати.
Я особисто.
Да, особисто можете, да. Да, прошу, Антон.
Петро Миколаївич, я ж звертаюсь до всіх. Ну це дуже ж ви представили б людей і все. І все питання б зняло.
Ні, так я сказав, що це...
На початку сесії.
Е...
Хорошо, я знімаю своє питання.
Володимир, я ж, коли я говорив, то на, на сесії запрошений, в тому числі і засоби масової інформації. Я ж не сказав, що циган чи одна газета, чи інша.
Ну, наскільки я знаю, в газеті нема що знімати.
Хорошо. Добре, пройшли до, до цього. Ну, я вважаю, що депутат публічна особа. Що боятися, шановні?
Я не боюся нічого.
Що боятися? Ні, ну так в чому? Я сказав, що це газета «Нова, Nova Godyna». Хочуть, хай приїжджають хоч «Голос України» чи е, європейські новини знімають. Що, в чому проблема? Е, те, що ви сказали, я сказав. Газета «Nova Godyna». Е, добре, е, питання знято. Хорошо, шановні, переходимо до наступного.